Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І далі коротко про головні події з життя регіону. Допомога від ЮНІСЕФ. Черкащина отримала 3000 рюкзаків із канцелярським приладдям для школярів.
Дехто дійсно приїжджали, майже нічого немає.
Чому холодні батареї? У мешканців одного з будинків Черкас температура у квартирах не перевищує 12 градусів.
Іначе спати тут невозможно.
Засушені квіти лаванди, льону, пшениця та ячмінь. Як у Легедзиному жінка в'яже дідухи із власноруч вирощених рослин.
Ангелятка почала з нього робити, такі солом'яні.
3000 рюкзаків із канцелярським приладдям школярам Черкащини сьогодні передав Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. У кожному ранці є зошити, пенали, олівці, ручки та інші речі, необхідні для навчання. Такі набори отримують місцеві діти та переселенці 20 громад регіону, розповів очільник управління освіти та науки області Валерій Данилевський.
3 місяці це вже третій проект. Буквально напередодні Нового року ми отримали хромбуки, роздали також для такої категорії учнів. Перед цим, як ви пам'ятаєте, вже було відомо в засобах інформації, це була школа в коробці. Допомагали нам ремонтувати сховища для учнів. Школи отримували фінансову допомогу. От, і наразі це наступний етап, це цей проект.
Всі дорослі стараються обезпечити наших дітей, захистити їх від тривог і повітряних, і будь-яких моральних, психологічних. І ми дуже задоволені, дуже раді. Сьогодні ми отримуємо аж 421 подаруночок. Їх отримають дітки 5-9 класів наших громад. У нашій громаді взагалі зараз 70 переселенців, але серед цих діток буде 18 діток, які внутрішньо переміщені, і вони отримають сьогодні ці подаруночки.
Переселенців у нас багато, ну, хоча і сільська громада, все-таки більшість переселенців стараються їхати десь у міста і інше, але і в нас хватає переселенців. На сьогоднішній день 245 чоловік у нас в населеному пункті знаходиться. Дехто дійсно приїжджали, майже нічого немає. І навіть чомусь невеличкому завжди діти раді.
Зосереджені ми, звичайно, в основному саме на дітках внутрішніх переселенців, оскільки вони сьогодні ті, які найбільш потребують такої допомоги для навчання. У нас їх практично у шкільному віці понад 4,5 тисячі, і дошкільняток у нас понад 1,5 тисячі саме внутрішніх переселенців. Тому ми от з задоволенням сьогодні виконуємо таку почесну місію.
37 станцій «Starlink» отримали громади Черкащини. Їх встановлять у пунктах незламності, аби забезпечити їх постійним інтернет-зв'язком, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Закупила цю партію Агенція регіонального розвитку за підтримки бізнесу. Нині на Черкащині розгорнуто 176 пунктів незламності. Вони підготовлені на випадок блекауту. Там люди можуть безоплатно зарядити свої гаджети, зігрітися та зв'язатися із рідними.
Ми закупили 37 старлінків, відповідним чином розподілили їх саме по чотирьом районам, саме там, де ми, на наш погляд, ці територіальні громади, на базі яких розгорнуті пункти незламності, вони потребували саме установки цих старлінків задля безперервності зв'язку в особливих умовах, коли світла немає. Ми намагаємось сьогодні теж приділяти по лінії цивільного захисту саме на увагу на альтернативності зв'язку, оскільки не впевнені, що при відсутності світла вони зможуть у нас функціонувати.
Кладе цеглину на увімкнену газову плиту, а пляшки з гарячою водою під ковдри, щоб зігрітися, розповідає мешканка будинку по вулиці Припортова, 27 у Черкасах Валентина Самойленко. І у жінки, і у її сусідів температура повітря у квартирах від початку опалювального сезону не перевищує 12 градусів. Утім, платіжки за тепло отримують із значними сумами. Чому в людей холодні батареї? Дивіться у наступному сюжеті.
Температура на виході 29 градусів і 6, а на вході 39. А повинна норма бути на вході 70 градусів.
Таким наразі є обігрів квартири, розповідає черкащанка Валентина Самойленко. У цьому будинку жінка проживає 50 років. Каже, такого, як цієї зими із опаленням, ще не було.
Ми чекали тепла, але ми його так до цього часу і не дочекалися. У мене в квартирі 12 градусів і вище не піднімається. Коли я лягаю спати, підогріваю дві бутилки в постіль нагріваю і ось вкриваюся двома ковдрами. Одна товста ковдра пухова і друга. Іначе спати тут невозможно.
Стоїть у кімнаті і два обігрівачі. А коли вимикають електроенергію, каже пані Валентина, вдається до дідівського методу.
Кладемо огнеупорну цеглинку і нагріваємо її. Ну, трішки кімнатка обігрівається.
А це привів із дитячого садочка дворічного сина сусід Валентини Віталій Панаско. Каже, надто не роздягаються, бо у квартирі холодно.
Дитина у нас зігрівається в основному в садочку. <laughs> Ми його вже на подовжений день оставили. Там тепло, він там в футболочці бігає, в шортиках. Дома чисто ввечері і одягнений, бачите, теплі штани, ходить, щоб не замерз. З насморком уже там місяць майже боремося, ніяк не можемо вилікувати.
Аби нагрітися, каже, теж використовують обігрівачі. Через це і суми в платіжках в рази більші.
За електроенергію 702 гривні, за опалення 2591.
Не знаю за що, ну такі суми.
Справно сплачує чималі гроші за опалення і Валентина Самойленко.
Прийшло платити мені за мою квартиру 2700. Це ще і мало. У прошлому році було більше. Ми звертались уже різні інстанції, писали жалоби, на них ніхто не реагує. У мене син служить в армії, а я плачу такі гроші і сижу у холоді.
Саме тому колективно вирішили написати лист про відмову сплачувати за тепло, доки не буде налагоджено належне опалення.
Ну, ми написали на ім'я директору ТЕЦ Черкаси від мешканців чисто нашого під'їзду. Хоча в усьому домі, в усіх під'їздах, в 27-му іменно домі, то холодно.
Чому в людей холодні батареї протягом грудня з'ясовувала комісія у складі представників управлінської компанії та Черкаської ТЕЦ, розповів заступник директора з теплопостачання та збуту Микола Кушнір.
Черкаська ТЕЦ зі свого боку перевірила стан теплових мереж, яка належить нам, перевіряли температурні режими від джерела теплопостачання Черкаська ТЕЦ і припортової котельні. Зауважень по наших мережах не було виявлено. Разом із управляючою компанією проводились питання по налагодженню гідравлічного режиму. Тобто замірялись діаметри сопел, звужуючі пристрої на водопідігрівачах, які там встановлені, були надані рекомендації новій якості, яким чином покращити температурний режим.
Ми разом з представниками Черкаської ТЕЦ виконали оперативну наладку внутрішньобудинкової мережі. Рекомендації виконували їхні. Вони, в свою чергу, свій гідравлічний режим налагоджували у районі, там, де поруч розташовані будинки. Ну і станом на сьогодні будинок працює, люди задоволені, температура відповідає санітарній нормі.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Волонтерка Любов Здоровенко з дому виходить, коли починає світати, а повертається затемна. Говорить, весь день проводить у комітеті. Там волонтери збирають гостинці, плетуть сітки, шиють ковдри та білизну пораненим військовим. Чому не залишить таку безоплатну роботу та що дає сили продовжувати? Волонтерка розказала нашій Тетяні Реві. Ще одну історію із циклу «Люди, які нас надихають». Дивіться далі.
Мій ранок починається, я вже тут з 7:30, без 20 вісім, тому що люди наші починають приходити на 9.
А люди – це з півсотні волонтерів, каже їх очільниця Любов Здоровенко.
Волонтерить ми почали з кінця 2014 року. Нам в міській раді, на нараді, коли ще був комітет, нам запропонували плести сітки.
І я прийшла сюди, а в нас тут був такий актив, і вони зразу, а потім по району пішов такий слух, що тут є, і люди почали приходити.
І сітки тут плели всі 9 років. А крім цього, говорить жінка, волонтерський асортимент розширювався.
Капусту різали, потім ми її шаткували і відправляли на фронт. Пекли пиріжки, варили вареники.
Її робочий стіл серед десятків згортків тканини, а ковдри військовим аж до стелі.
Написав мені, що на ваші ковдри, хлопці, на ваші ковдри і подушки хлопці моляться. Тому що вони легкі, теплі, зручні.
Звук швейної машинки тут, каже, чути постійно. Нема коли відпочивати, війна триває.
Сьогодні в нас замовлення приїхали 15 пар, треба рукавиць, просять пошити. От ми все переключаємося, то ми шиємо сумочки під аптечки.
На столі не допити ще зранку чай.
Ну, сьогодні ще ні пила, ні їла. При вас уже одні приїхали, другі поїхали.
А поруч її волонтери.
І це, як говориться, її детище, і цим вона живе. Вона создала це ще в 14-му, і зараз настільки це роздвинуто.
Она очень добрая и, надо сказать, все берет близко к сердцу.
Невеличкий перекус, а далі переїзд до школи. Там Любов Здоровенко роздаватиме гуманітарку переселенцям.
У мене такий характер, я не можу сидіти. Я не розумію, як це можна сидіти на лавці, мене це бісить. Це за фінансової підтримки Агентства ООН в справах біженців. Ми отримали і видаємо, закінчуємо вже видавати такі фонарики, які з сонячною батареєю. Посуд, отакі дві каструлі, металеві ці чашки,
Термоси та гігієнічні набори. По той бік дверей на цю допомогу вже чекають люди з постраждалих від війни регіонів.
два термоса їм, лампа. Як манюню звати? Ангеліна. Ангеліна, диви, які красиві імена пішли. Набори гігієнічні.
І так, говорить Любов Здоровенко, працюватиме до останнього відвідувача.
До 7 або вчора ми до начала 8, до останнього. Були дні, що людей відправляли, тому що вже не витримували дуже багато.
Втім, завтра, говорить Любов Петрівна, коли настане новий день, допомагати почне знову. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Засушені квіти лаванди, льону, пшениця та ячмінь. Домівка Ольги Собкович щороку перетворюється на творчу майстерню. Там жінка в'яже дідухи. Це такі снопи, які, розповідає, символізують добробут родини. Ними займається 5 років, а з часу повномасштабної війни замовлень стало ще більше. Чому, Тетяна Рева розкаже.
Жито та пшеничка вже посходили, показує Віталій Собкович. Поруч біля садка зимує лаванда. Чекають і на новий врожай духмяних квітів.
А моє завдання посіяти, виростити його це.
Ось такий вигляд город мав перед жнивами. У самому ж будинку те, заради чого тривали всі приготування.
Пшениця, жито, це і льон тут. В цих ще кермек і овес.
Із світлом і без пані Ольга перебирає пшеницю.
Кожен колосочок треба просто почистити від листочків оцих.
Складає колосок до колоска.
Взагалі колоски, пшениці, жита, ну це відчуття такі сильні.
Позаду у вазі сухоцвіти, а поруч зібраний льон.
Почала сіяти жито, і треба було вже його кудись використовувати. Я там і ангелятка почала з нього робити, такі солом'яні, а потім попросили мене дідуха зробити. А я завжди такий виклик приймаю, хоча я там не вмію, але я думаю, я ж навчусь.
І любов до вирощених власноруч колосків триває вже 5 років.
Це коли починаєш просто ти перший зробила, а потім ще там вже хочеться удосконалити, починаєш робити другий. А вже потім спиниться, ти як залежна вже від цього, тобі хочеться краще, краще.
Такі дідухи прикрашають галереї, музеї та домівки. Ось цей вирушить прямісінько в столицю.
Дідух – це як родовідне дерево, він тут символізує, от ноги символізують минуле, ці всі гілки – це як сучасне, і оце верхня така квітка – це наше майбутнє. Така.
Яке буде майбутнє України? Яке б ви хочете?
Ой, дуже, дуже гарне, процвітаюче, я в цьому впевнена, тому що ми дуже чудові, ми так згуртувалися всі, я горжусь, що я українка.
Майстриня каже, з початку повномасштабної війни хвилювалася, чи до творчості людям зараз.
Як почалася війна, я не могла взагалі нічого робити зовсім, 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 поки волонтери уманські мене не попросили зробити в штаб їхню ляльку. Там, і такі я роблю маленькі брошечки. Військові їх прикріплюють в кишеньки і носять як обереги. І це змотивувало. Я зрозуміла, що мистецтво – це теж є як засіб боротьби. І воно дуже спонукає. Коли ти фотозвіти, оце, коли ці дорослі чоловіки з тими лялечками, чуєте, це дуже-дуже.
Тепер Ольга Собкович має ідеї нових дідухів. У її майстерні зібрані десятки виробів, народний посуд та вирощений просто неба декор.
Перше, що хочеться і встигнути багато зробити, і ще дуже, щоб навчити інших.
Завжди на поготові і снопи пшениці та ячменю. Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
І на цьому у мене все. Бережіть себе та тих, хто поруч, і дякую, що з нами.